Пірнай у книжки, каже книжкова коробка видавництва Старого Лева. І це моє перше замовлення. Я думаю, дуже очевидно, яка саме тут книга. Чекали її абсолютно всі. Мій трец просто шаленів. Інстаграм та й загалом всі соціальні мережі просто здуріли. Чекав, чекав і дочекався. Загалом, моя любов до цього автора почалась з доволі цікавої книги, яка ось там знаходиться на поличці. І це Іларіон Павлюк «Книга Еміля». Запаковано в супер обкладинці. І я посовую усі свої книжкові плани, бо мені потрібно її читати. Ну що, роздягаю книгу Еміля.